Дуже багато питань, чи потрібно нам влітку приймати вітамін D. Казалось бы, да, у нас літо, сонечко, нащо нам той вітамін D, як ми, в принципі, постійно під сонцем. Але, завжди є але. По-перше, вітамін D потрібно приймати навіть влітку. Чому? Якщо, дивіться, для синтезу вітаміну D нам потрібно що? Бути на сонці, це для того, щоб у нас синтезувалося шістсот міжнародних одиниць. Нам потрібно вийти на сонце з голими руками, з голим обличчям, без шапочки, да, і стояти на сонці, хоча б з голими руками, стояти на сонці сорок хвилин до почервоніння шкіри. Тоді ми розуміємо, що так, ми отримали цей вітамін D, і він у нас далі буде синтезуватися у гормон D. Але, дивіться, казалось би, да, ми на сонечку, але ми коли з вами починаємо загоряти, да, і шкіра вже покривається першим загаром, вже не рожевим, а темним, це блокує нам вітамін D від сонця. Чому? Тому що цей пігмент, який робить нашу шкіру таку коричневу, да, називається меланін. І ось меланін блокує нам цю вироботку вже. Ми вже не получаємо вітамін D, коли у нас шкіра коричнева. Тому і влітку потрібно приймати нам вітамін D. Так, це, звичайно, не ті дозування, які ми приймаємо взимку, навесні та восени, але все одно ми його повинні приймати і влітку також, тому що вітамін D нам потрібен кожного дня для кожної клітини.